Сьогодні у програмі: як відсвяткували та як починають Новий рік у Сполучених Штатах. Підсумки року. Більшість аналітиків задоволені тим, як закінчився рік для американської економіки. Про смішне в українській політиці. Розмова з журналістом Майклом Щуром. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у новому році зі студії у Вашингтоні. Перший день нового року у Сполучених Штатах – це одне із одинадцяти загальнодержавних свят. А отже і обов'язковий вихідний для всіх, за винятком держслужбовців, які забезпечують безпеку Америки, поліцейських та лікарів. У той час, як в Україні Новий рік фактично починає понадтижневий період свят, у США перше січня завершує різдвяні канікули. Найвідомішою традицією святкування приходу Нового року у США є падіння кулі на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Величезна кришталева куля починає поступовий спуск з верхівки будівлі Times One і сягає цілі рівно з настанням Нового року. Більше про зустріч Нового року у США та те, що приніс Америці перший день дві тисячі чотирнадцятого, розкаже Олексій Кузьменко.
Старт спуску кулі за хвилину до Нового року дає суддя Верховного суду США Соня Сотомайор. Місця на Таймс-сквер займали за дванадцять годин до початку свята. Винагорода – виступи зірок, конфетті, салюти, загальна ейфорія.
Ми за мир.
Такий поцілунок побачить цілий світ, але не всім до снаги потрапити до Нью-Йорка чи вистояти у мільйонному натовпі. Свята просить душа і у сумлінних батьків, які не покинуть діток навіть на Новий рік. Для таких у Філадельфії святковий феєрверк влаштували на шість годин раніше. Повноцінне ж святкування у місті вже о дванадцятій. Причини заздалегідь святкувати були і у штаті Колорадо. першого січня тут запрацювала перша в Америці індустрія рекреаційного продажу марихуани. Зі старту у штаті запрацювали двадцять чотири магазини, де кожна особа віком понад двадцять один рік може купити травички просто для задоволення. Першим покупцем у новому році став ветеран війни в Іраку, а нині активіст руху за рекреаційне вживання марихуани.
Неймовірно зробити це першим. Думав, ніколи цього не відчую. Тим більше, що мною керує бажання допомогти іншим.
Когось новини з Колорадо лякають, когось тішать, але всі чекають, що з цього вийде.
Атмосфера очікування і у Техасі. Перший день нового року колишня перша леді США Барбара Буш проводить у лікарні з важким запаленням легенів. Але прогноз лікарів позитивний. І вісімдесятивосьмирічна дружина екс-президента Джорджа Буша-старшого та мати екс-президента Джорджа Буша-молодшого незабаром зможе повернутися до улюбленого заняття – доброчинності, зокрема до кампанії за глобальну грамотність. У Сан-Франциско лише хороші новини. Місто, яке є найдорожчим для життя у США, зустріло Новий рік феєрверком. Свята святами, а вже у середу у США робочий день. За кілька годин після врочистостей Таймс-сквер вже прибирали від кусочків американського щастя. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
А поки країна святкує, американські економісти задоволено потирають руки, підбиваючи підсумки року, що минув. дві тисячі тринадцятий виявився успішним для американського ринку цінних паперів. У середньому акції американських компаній подорожчали за рік на тридцять відсотків. Це найкращий показник за останні шістнадцять років. Але хоч аналітики в цілому дали позитивну оцінку минулому року, щодо дві тисячі чотирнадцятого вони все ще мають занепокоєння. Чи буде економіка США цього року на коні? Тему досліджувала Наталя Леонова.
Електронне табло на Таймс-сквер у Нью-Йорку говорить само за себе. Темпи зростання інвестиційних фондів у дві тисячі тринадцятому були приголомшуючими. Більшість аналітиків вважає, що це сталося завдяки ефективній політиці Центробанку США. Пітер Карділо, головний економіст компанії Rockwell Global Capital.
Well, it's been an exciting year, and of course, you know, the markets have done quite nicely, and stocks have been good, and NASDAQ and um, investment portfolios are basically at their highest level.
Це був дуже позитивний рік. Ситуація на ринках покращилась, зросла вартість цінних паперів, об'єми інвестиційних фондів на рекордно високому рівні. Частково це сталося через те, що уряд, Центральний банк були дуже щедрими.
Part of that has been due to the fact that uh, the government, uh, the uh, central bank has been ex- extremely generous.
Вони наповнили ринок ліквідом.
The Fed has been a big buyer of mortgages. The Fed has been a big buyer of U S bonds, which has put money into the hands of the U S government, which then in turn spends it in the economy on whether it's individuals or contractors or defense business or what have you.
Центральний банк США цього року скуповував невиплачені іпотеки. Також він придбав чимало акцій державного займу, що повернуло гроші американському урядові, які відтак він вкладає в економіку, чи то у приватний бізнес, чи то у компанії, які працюють на уряд.
So that has been the overwhelming reason why there's been a tailwind in the market.
Саме така політика створила сприятливі умови на ринку.
Ця діаграма чітко демонструє криву зростання ринку у цьому році. А що станеться у дві тисячі чотирнадцятому? Джон Алісон каже, що рішення Центробанку купити на десять мільярдів доларів менше акцій держзайму може мати негативний вплив на ринок цінних паперів.
And as that happens, I think interest rates will continue going up, and markets have a perverse way of not liking interest rates going up, no matter how good the environment.
Якщо це станеться, відсоткові ставки на позики будуть продовжувати зростати, а ринки, як правило, негативно реагують на таке зростання, навіть за умов загального сприятливого клімату.
Interest rates going up, no matter how good the environment.
Так що США наразі опинились у дещо неоднозначній ситуації.
So I see the U S as a bit of a mixed bag.
Більшість аналітиків погоджуються, що люди повинні продовжувати інвестувати, навіть якщо ринки дещо впадуть. Професор бізнес-школи Нью-Йоркського університету Стівен Браун підтримує теорію довготермінового інвестування у ринок цінних паперів.
In the markets is investing for the longer term.
Гравці на ринку цінних паперів повинні думати про довготривалі перспективи.
So what happens in the short term, nobody can say.
А що відбувається у короткій перспективі, передбачити не може ніхто.
But in the longer term, if we believe in America, we believe this is reasonable.
Щодо майбутнього, якщо ми віримо в Америку, вкладати у ринок цінних паперів – це розумне рішення.
Однак як ринки, так і бізнес невизначеності не терплять. Рішення Центробанку зменшити допомогу банкам, але разом з тим не підвищувати відсоткові ставки на позичання – спроба зробити ситуацію більш прогнозованою, підтримати зростання американської економіки, а відтак заспокоїти і решту світу. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Продовжуємо випуск. Для багатьох українців політика в дві тисячі тринадцятому році була джерелом незадоволення, напруження та хвилювань. Утім, як часто буває, навіть у найважчі часи люди шукають і знаходять можливість посміятися. Український інтернет-простір минулого року завоював колоритний журналіст з канадської діаспори. Принаймні так він себе сам називає – Майкл Щур, який зумів поєднати українську політику і гумор у створених для інтернету телепрограмах. Про смішне в українській політиці «Голос Америки» поспілкувався з паном Майклом по скайпу напередодні Нового року.
Доброго дня! Ви дивитесь У Т Торонто. І це програма «Чим живеш Україну?» І я її ведучий Майкл Щур.
Епатажний персонаж в окулярах, вишиванці із кумедним діаспорним акцентом вперше з'явився в українському медіапросторі наприкінці дві тисячі дванадцятого. Він представлявся журналістом У Т Торонто, ходив коридорами Верховної Ради і доймав політиків не зовсім звичними для них запитаннями.
Ставляться зверхньо до тих депутатів, у кого мали. Доброго дня. Телеканал Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні. Ні.
Дехто називає творчість Майкла Щура образливою, інші ж щиро регочуть, спостерігаючи за тим, як викручуються українські можновладці із незручних становищ.
Сказав, що я офіційно представляю.
Сам Майкл Щур в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що не вигадує сенсацій, а лише допомагає іншим побачити, наскільки смішними насправді бувають українські політики.
Грати чемпіонат світу з бігу по пеньках чи вивчити географію хоча б України.
Що спонукало вас робити гумористичні програми про політику?
Ну, самі політики мене спонукали то робити. Мені, я коли туди приїхав сюди, то я дуже сі дивував, чому з того ще ніхто не сміє. Бо мені то було смішно на них ще дивити, як то все всі відбуває, як вони говорять. А всі то сприймали серйозно. Ну, не всі, а багато хто сприймав то серйозно, і з них ще не сміяли. І ми почали то записувати, якісь мої коментарі. Ну і все, і так всі появили програми наші.
І виявилося, що смішно всім, чи чомусь ніхто не сміяв.
Останнім часом, каже Майкл, чим складніша політична криза в Україні, тим кумеднішою стає поведінка політиків. Вони ніби змагаються один з одним за титул найсмішнішого політичного діяча. Одну з останніх програм він записав на вулиці Банкова.
І ми ще повернули в'йо до новин. І почнемо наш випуск з сенсацією. Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ? Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро, говсопо, спов бобобу по відпрацюванню МЕІ Космічес космічно-ракетного комплексу ІІС-СТ тяжко-вако-шашкого класу. Що? Щось і може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Це буде меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про спів по, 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 по відпрацюванню космічного, космічного ракетного комплексу тяжкого важкого класу.
Ви чули? З точністю до літери. І про Бобобу, і про комплекс тяжко-вако-шашкого класу.
По, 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 тяжкого важкого класу.
Пане Майкл, українські політики, відверто кажучи, як видно з ваших же ж програм, не дуже готові до такого, до такої форми розмови. Як, як реагують герої ваших програм на ваші жарти?
Е, в принципі, негативних реакцій ще не було в жодної персони. Я зустрічався з багатьма з тих людей, з якими я брав інтерв'ю. Пан Смітюх, наприклад, з яким ми укладали рейтинг слів, е, то депутат партії регіонів, пропонував мені підкинути мене до Онтаріо, бо він туди летів у нас в літаку. Ми бачилися з паном Ляшком, здоровкалися за руку. Всі мають почуття гумору, всі сміються. Мені розказували, що пан Пинзеник з задоволенням згадує, що я в нього брав інтерв'ю.
Ви, ви дозволяєте собі переходити деякі межі, речі, які мене вже починають ображати. Я ні разу такого питання не отримав від українського журналіста. Ніхто мені ніколи не
Попри часом різку реакцію співрозмовників, каже Майкл,
Тому що
Що дотримуватися логіки, чим менша машина, тим більший, тим більше.
у нього жодного разу не було підстав для побоювань за свою безпеку.
Ну, а чого сі бояти? То є сміх. Чи, чи в нас є політики, які розстрілюють за анекдоти? Ну, немає таких. У нас є політики, які Е, ну, я не знаю, боячі, коли їх згадують. Ну, найші боять, то, то що мої проблеми.
Майкл Щур дивується, як швидко українські політики можуть перейти на українську мову, коли чують його акцент, але при цьому відмовляються це робити у розмові з іншими українцями.
Ну, як я російської мови не знаю і погано розумію, то людина культурна, то людина, яка переходить, вона показує, що е, вона мене поважає, і вона показує, що, ну, що їй то, то не є пунктик десь в голові, то не є принцип говорити російською, аби говорити російською. Люди, для яких головне донести свою точку до людини, до мене, наприклад, не переходять на українську. І то продемонстрував е, мій е, співбесідник з руського блоку, він з Криму. Перейшов на українську і говорив добре українською, я йому за то вдячний. Ви українською говорите? То правда, що пан ведучий сказав, так?
Не говорю. Говорю, говорю, да.
А, ну бо я мушу перепитати, щоб ви знаєте, щоб не подумали.
Да. Ні, я розумію вас, будь ласка.
А, а, то ви українською говорите?
Говорю, да.
А, то, то файно.
Ну, я краще говорю російською, да.
А краще говорити українською.
У творчих планах Майкла збільшити у наступному році хронометраж своїх програм, а також записати кілька музичних кліпів. Перший кліп під назвою «Гітарний перебор» уже переглянули в YouTube понад чотириста тисяч разів.
Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор! Ти виріс сильним, ти виріс здоровим, надійним папою, з собою, сім'єю гордим. З тобою радяться, тебе всі бояться. З тобою знатися велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Межигір'я – це перебор, Віктор!
У новорічну ніч Майкл Щур звернувся з альтернативним зверненням до українського народу, якому побажав усім в новому році нарешті познайомитися зі своїми сусідами. У кожному жарті є доля жарту. До речі, звернення Майкла Щура в мережі YouTube має втричі більше переглядів, аніж звернення президента України. І на завершення випуску хочу нагадати тему нашого тижневого опитування, в якому ми хочемо дізнатися, наскільки оптимістичними є наші глядачі. Тож, як ви вважаєте, яким буде для вас дві тисячі чотирнадцятий рік у порівнянні з дві тисячі тринадцятим? Кращим, гіршим або без змін? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. З Новим роком!